Фух, встиг. Ого, хто там дзвонить у двері? Треба подивитись. Народ, веселимся! Тут має бути найкрутіша і найвеселіша тусовка в нашому житті. Вам все подобається? Супер! Давайте зіграємо. А там хто? Квентін? Що ти тут робиш? Привіт, Енді! Я прийшов на тусовку. Ей! Провалюй, Квентін. Але за піцу дякую. Погнали, дівчата! Чому мене ніколи не запрошують на вечірки? Гаразд, піду пограю один. Ауч, що це? Сходи? Вау! Який величезний та красивий будинок на дереві! Потрібно забратись та подивитися, що всередині. Так, я впораюсь. Фух, ось я й на горі. Так, як здорово! О, високо! Так, треба зайти всередину. Ух ти! А всередині будинок виглядає прикольно. І він буде весь мій. І я зроблю тут свою вечірку. Мені потрібно знайти щось класне для інтер'єру. О, ціль знайдена. Ох, втомився після роботи. Хочу подивитись свій улюблений футбол під пляшечку Кока-Коли. Люблю ці газики. Ох, добре. Тепер вмикаємо футбол. Ідеальний вечір. Батько нічого не помічає. Подивимось, що у нас є у шкафу. Е, це нам не треба. Це ще тут звідки? Ой, я раптом не вдарив там тата. Так, гол! Гол! Так, а це я візьму із собою. І це мені також пригодиться. Тихо, тихо. Так, і це також знадобиться. І, звісно, диско кулі. І ось цю. Так, все готово. Залишилось лише забрати їжу та напої, поки тато нічого не бачить. Е, де тарілка з чіпсами? Куди вони могли подітись? Я щойно їх їв. Е, та годі. О! Хто забрав моє крісло? О, зараз заб'є! Забив! Так його! Хо-хо-хо! Цікаво, що буде далі. Поки тато нічого не бачить, забери це. Пригодиться.
Ух ти! Вдома я знайшов таку круту блискучу плитку. Так, вона так класно сяє. Прикручу її на будинок ззовні, щоб він сяяв. І його було видно здалеку. Супер! Самі подивіться, вийшло бомбічно! Я самий кращий. Хм, а це що? Гірлянда! Що мені з тобою придумати? Так, все ж просто повішу зовні на будинок. Мій дім сяятиме крутіше, ніж ялинка на Різдво. Потрібно обвісити весь будинок гірляндою. І сюди. О, я зараз впаду. О, а от і не впав. Хе-хе. Але потрібно бути акуратнішим. Проте будинок сяє так круто, так. Так, а сюди поставимо крісло-мішок. Тут буде стіл, чіпси та, звісно, Кока-Кола. Ідеальне місце для повного розслаблення. Юху! О, залишилось обставити будинок всередині. Так, тут поки що сумно. О! Придумав! У мене є килим. Так-так. Розкладемо наш килим на підлогу. Мало того, що він такий кольоровий, він ще й такий м'який. Клас! Так, а тепер потрібно намалювати кольоровими балончиками різні малюнки. Буде круто! Хочу, щоб вся стіна була різнобарвною. Імпресіонізм. О! Зеленого. Тепер червоного. Погодьтесь, дуже весело. Як же гарно вийшло! Вау! У мене так багато неонових стрічок! Так, це точно треба повісити всередині, щоб тут завжди було, як у клубі. Так, всі будуть просто в захваті. Так, і сюди. Зробимо це стильно та просто. Ха-ха, ух ти! А з вінілових пластинок зробимо стильні полички. Ну просто відпад. Так, чогось не вистачає. Так, точно! Телевізора! Погнали, заберемо у батька телевізор, доки він зайнятий. Аби тільки не дізнався, що це я забрав. Вимикаю його, супер. Ой, нарешті я можу відпочити. О! Де ж мій телевізор? Він же був тут. А, куди він зник? Що мені робити? Самий жахливий день в моєму житті. Ах. Чудово! Тепер у мене в будиночку є телевізор. Ух ти! Подивимося, що показують. Угу. О! Звісно, треба замовити піцу. Алло, доставка? Мені потрібні три піци за адресою будинок на дереві. Так, тепер треба забрати у кур'єра нашу доставку.
Ох, який аромат! А де клієнт? Що? Хто забрав цілу бочку фанти? І піцу прямо біля носу. І коло також. Це для клієнта. Хто це робить? Покажись. Ого! Грошовий дощ? Для мене? Я реально щасливчик. Давай, давай, це все для тебе. Бувай. Так, залишилось повісити бочки на дах. Хе-хе. Це буде не так-то й просто, але я впораюсь. Ого! От, здається, тримається. І сюди. Ось так. Клас. Я такий радий, що все вигадав. Виглядає просто супер. Так, чудово. Ого! Погнали всередину. Так, треба встановити крани прямо у будинок. Це ж так зручно. Тепер завжди буде газовка. Так, можна спробувати. О, як смачно! Обожнюю фанту. О, потрібно ще дискокулі повісити. А я зовсім про це забув. Тут величезна дискокуля. І так, тут буде поменше. От сюди і диско ен ел о. Так, давайте спробуємо їх у справі. Вау! Це справжня вечірка! О, у Енді вечірка все ще краще, ніж у мене. Треба це виправити. Це моя зоряна година. Натовп кричить моє ім'я Джес, Джес! Ніхто не зіпсує цю мить. О, що відбувається зі світлом? Що ти накоїв? Ага, ось так. Готово. Хто тобі це дозволив? А ну-ка перестань. Спробуй мене наздогнати. Стій, кому кажу. Ей, алло, дівчина. Ух ти, вона реально купилась. Біжим! Квентін знову все зіпсував. Так, тепер у мене є світла музика. Клас! Стало набагато веселіше. Так, але все одно всі тусуються у Енді. Я це виправлю. У мене вдалося забратись у будинок Енді. Я заберу всі смаколики. А що тут? Так, келихи також будуть мої. Заберемо газовку. Я реально ніндзя. Ніхто не помічає. А це можна? А ну-ка, і це заберемо. Дякую. Ви це бачите? Воно мені потрібне. Це суперпотужна колонка. Забираю. Де всі? Нічого не залишилось? Навіть колонки з музикою. Вечірка тухла. Ні, куди ви? Не йдіть. Куди ж ви? Ех.
Розкладемо по будинку смаколики, поставимо келихи та включимо музику. Як круто! Так, тепер тут реально веселіше, ніж у Енді. Я переміг! У колонки такий класний звук. Так і хочеться потанцювати. Ого! Точно! Так, танці! Так, але яка вечірка без гостей? Настав час кликати до себе. Я точно зможу всіх заманити на звук крутої клубної музики. Всі сюди! У мене весело! Так! О, як сумно! О, чуєте? Хочу на вечірку. Вечірка сама нас знайшла. Подивіться, у будиночку на дереві крута вечірка. Давайте танцювати. Ну що, полізли? Так. За мною, дівчата. О, привіт. Привіт, я Квентін. Заходь. Подружки, піднімайтесь. Привіт. Привіт. О, ти красуня. Проходь у будинок. Квентін, у тебе вийшла реально крута тусовка. Так, у мене завжди так весело. Круто. І навіть їжа є. Піца реально смачна. Всередині будиночка справжній клуб. Тут неймовірно круто. Потрібно всім розповісти. Звісно, розповідайте друзям та запрошуйте. Мій будинок на дереві завжди працює наповну. Давайте тусити ночі напроліт. Правило номер один – веселитися всім. Тут всі повинні тусити. О, а мене не покликали. Хо-хо. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!